Щоб перевірити дихання людини, потрібно скористатися прийомом «чую, бачу, відчуваю». Потрібно прикласти вухо до носа та рота людини та дивитися на грудну клітину, щоб бачити, піднімається вона чи ні.
Поліна і Кароліна, учасниці команди юних рятувальників «Вартові життя» загальноосвітньої школи номер шість Горішніх Плавнів, виконують серцево-легеневу реанімацію, що поєднує непрямий масаж серця і штучне дихання. Відпрацьовують школярки власні навички надання домедичної допомоги на спеціальному манекені. Цей навчальний тренажер є лише частиною значної гуманітарної допомоги, яка нещодавно надійшла з Німеччини.
Відповідно до декларації про співпрацю між громадською організацією «Всеукраїнський дитячий громадський рух «Школа безпеки» та молодіжною громадською організацією Німеччини Т Х В Югенд, відокремлений горішньоплавнівський підрозділ В Д Г Р «Школа безпеки», який працює на базі загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер шість, отримали набір рятувального спорядження та обладнання.
Україна отримала шістнадцять комплектів гуманітарної допомоги, один із яких надійшов у шосту школу. Рятувальне обладнання приїхало у трьох контейнерах, зазначила Марина Барбі, заступниця директорки ЗОШ номер шість, голова Горішньоплавнівського відокремленого підрозділу громадська організація «Всеукраїнський громадський дитячий рух «Школа безпеки».
До набору входило обладнання з надання долікарської допомоги, навчання ремеслу, а також переміщення вантажу та в'язання вузлів. Були передані жорсткі ноші, легкі та важкі ломи.
Юні рятувальники з цікавістю розглядали нові надходження. Вони залюбки поділилися враженнями від подарунків з Німеччини.
Коли ми відкрили ящики, мене просто перехопило дух. Е, дуже круто, що в нас є таке тепер спорядження.
Має нестримне бажання оволодіти навичками справжнього рятувальника Дмитро Скиба, адже щиро прагне допомогти тим, хто може опинитися у небезпеці.
Краще бути готовим до цих випадків, щоб знати, що робити у екстрених ситуаціях.
Особливу увагу Гліба Лайла привернули механічний і гідравлічний домкрати, мотузки та болторіз. Саме з таким спорядженням він працював на змаганнях юних рятувальників Школи безпеки у Львові.
Тепер у нас є свої інструменти, і ми можемо не тільки вдосконалювати свої знання, а й навчити інших.
Отримане обладнання дозволить значно покращити навчальний процес у гуртку «Школа безпеки», залучити більше дітей до рятувальної справи й навчити їх правильно діяти в екстремальних ситуаціях.
Такого обладнання в усій Полтавській області ні в жодній школі, я впевнена, немає.
Ми перша школа, яка його отримала. З більшістю обладнання, ну, це в основному домедична допомога. Ми працювали. От, наприклад, обладнання для переміщення вантажу, ми його тільки бачили, коли були у Львові під час роботи табору. І діти там пробували з ним працювати. Але про те, що ми матимемо його в своєму арсеналі, це просто фантастика для нас.
Голова Полтавського обласного відділення «Школа безпеки» Володимир Очинаш висловив подяку німецьким партнерам.
Ми щиро дякуємо нашим друзям і партнерам Т Х В «Югенд» молодіжній організації Німеччини за надане нам спорядження і обладнання, яке ми в подальшому будемо використовувати для ефективного навчання наших дітей і молоді в рятувальній справі.